Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 27 січня, і поговоримо про перемовини стосовно можливого завершення російсько-української війни, але як це виглядає, власне, зі сторони України. Ми багато обговорювали якісь ідеї і заяви Трампа, навіть деякою мірою чули і обговорювали заяви, власне, Путіна, але робота над підготовкою до цих перемовин ведеться зі сторони України. І тут є два дуже важливих нюанси, на яких треба, в принципі, вже зараз звернути увагу. Перший, найголовніший, влада достатньо активно останнім часом моніторила взагалі, скажімо так, очікування громадян від можливих перемовин. Було проведено кілька соціологічних опитувань. Частина були замовлені Офісом президента, частина виходили, власне, на замовлення інших, ну, якихось умовних, скажімо так, акторів, не обов'язково політичного характеру, тому що деякі це чисто такі грантові історії. І, в принципі, всі ці опитування показували одну дуже показову тенденцію, що запит на ці перемовини зі сторони українського суспільства зростає. Ну, можемо взяти для прикладу останнє опитування, яке провела група Соціс в грудні 2024 року. Там чотири ключові було питання. Вони таким чином були сформульовані, я зачитаю. Пошук компромісного рішення з залученням лідерів інших країн заради припинення війни, потім продовження бойових дій до відновлення кордонів станом на 91 рік, призупинення бойових дій, тимчасове замороження конфлікту по сучасній лінії зіткнення, ну і продовження бойових дій до відновлення кордонів станом на 23 лютого 2022 року. Так от, по цим чотирьом питанням найбільше набрало питання пошук компромісного рішення з залученням лідерів інших країн заради припинення війни. Більше 50%, 50,6. Всі інші, ну от, наприклад, призупинення бойових дій, тимчасове замороження по лінії зіткнення, ну, 19,5%, ну, інші 14,7 і 10,2. Але тут цікавим навіть є не стільки цифри, врешті-решт, інші опитування, вони ну, давали дещо, скажімо так, інші показники, хоча вони не надто відрізняються. Я, наприклад, бачив опитування, яке робилося на замовлення Суспільного, там 50, майже 2% громадян виступали за початок перемовин. Тут важливою є тенденція на зростання, власне, кількості людей, які цими питаннями повинні займатися, які приділяють, точніше, цим питанням увагу і вважають, що треба починати певні перемовини. Зрозуміло, що за посередництво західних країн, які є партнерами України, для того, щоб зупинити, ну, як мінімум, активну фазу бойових дій. І ця тенденція, вона показова, стабільно по місяцям За останні, ну, майже півроку кількість таких громадян України зростає. І це, ну, з одного боку є своєрідним таким карт-бланшем для влади. Тобто влада може робити певний висновок, що дивіться, ну, більшість громадян виступають за перемовини, ми теж цю ідею підтримуємо, і можна тоді, власне, після перемовин і підписання якихось там документів, ну, скоріш за все, просто про призупинення гарячої фази бойових дій, не очікувати на якісь там акції протесту, виступи і так далі. Але тут є одна дуже важлива умова. У владі, до речі, її намагаються поки враховувати, ну, наскільки це виходить вдало, ми пізніше це, я думаю, побачимо, що мова ж йде не просто про перемовини, мова йде про перемовини і надання певних гарантій безпеки для України і надання Україні можливості, ну, враховувати здатність Російської Федерації, наприклад, напасти там через якийсь певний проміжок часу. Тому перемовини, вони повинні, звичайно, давати певні гарантії для нашої держави, і Україна повинна бути впевнена в тому, що те, що відбулося 24 лютого 22 року, воно ніколи більше не повториться. Так що в цьому контексті, ну, влада, до речі, її активно вкидає так в інформаційний простір тези про ці гарантії безпеки, про якісь там договори, власне, з європейськими країнами, зі Сполученими Штатами Америки, або щодо залучення миротворців до вирішення цієї, власне, ситуації. З іншого боку, є ще один важливий дуже нюанс, і отут у влади виникли певні проблеми. Справа в тому, що вже час визначатися, хто буде, власне, Україну представляти на цих перемовинах. Ставка на очільника Офісу президента, який їздив з відповідним візитом до Сполучених Штатів, судячи з тієї інформації, яку ми маємо на сьогоднішній день, вона не сильно спрацювала. Тобто американська адміністрація нова, частина республіканців, які там працюють, вони без особливого ентузіазму поставилися до кандидатури Єрмака як ключового переговорника. І натяки, в принципі, були більш ніж прозорі, що це повинна бути якась інша людина, або, власне, президент України без делегування якихось там повноважень, або, ну, міністр закордонних справ. Є ще третя кандидатура, про цю людину останнім часом більше почали говорити. Він, до речі, був присутній на інавгурації. Мова йде про лідера президентської фракції в Верховній Раді Давіда Арахамію. Ну, відома всім особа, яка відповідає в тому числі за організацію роботи, власне, монобільшості, так званої, який збирає голоси там під ці голосування. В нього дійсно були непогані контакти з частиною республіканського істеблішменту, і сам факт його присутності інавгурації насправді достатньо показовий. Попри всю декларативність і символічність цього дійства, ми ж розуміємо, що туди можна було приїхати кому завгодно, купити там квитки і так далі.
Але він був, власне, на самій інавгурації, тобто він не на вулиці десь стояв, і явно якісь певні домовленості для того, щоб туди потрапити, ну, вони існували. Так що може бути так, що, власне, саме ця людина буде виступати певним переговорником зі сторони України. Але тут є одна дуже велика проблема, і суть цієї проблеми полягає в тому, що в нього далеко не найкращі відносини, власне, з Єрмаком. Більше того, останнім часом ходило багато чуток, що між ними, ну, по суті, конфлікт. Єрмак намагається усіляко відсторонити Арахамію від впливу там на ті чи інші рішення і завершити вибудову цієї вертикалі очільника Офісу президента. За великим рахунком він вже це зробив, оскільки після призначення нового очільника податкової Єрмак взяв під контроль, ну, весь фінансовий блок, який є на сьогоднішній день в Україні. Він контролює практично весь кабінет міністрів, всі профільні віце-прем'єри, вони так чи інакше пов'язані з Єрмаком. На Кулебу, Олексія Кулебу, він взагалі робить дуже велику ставку в тому плані, щоб, ну, можливо, його зробити якимось там майбутнім прем'єр-міністром, але він поки не контролює Шмигаля. Це важливий дуже нюанс, і, власне, Шмигаль, попри всі розмови про свою можливу заміну, він залишився і залишається на посаді, і, можливо, буде залишатися ще достатньо довгий період часу. Чому? Тому що голоси під ті чи інші рішення в Верховній Раді якраз збирає Арахамія. І, власне, оскільки альтернативу йому поки що не знайшли, хоча знов-таки ходили чутки, що цим може займатися спікер, але, ну, багато хто сумнівається в його здатності це організувати, ну, Арахамія може себе більш-менш впевнено почувати, ну і претендувати в тому числі на те, щоб представляти Україну на всіх переговорах. Але крім, дивіться, цього нюансу, пов'язаного з цими перемовинами, все ж таки дуже важливими є, власне, умови, які там можуть бути висунуті. І зрозуміло, що Україні прийдеться певною мірою йти на якийсь там компроміс. Цей компроміс може бути достатньо болісний, тим більше він буде йти в розріз з усіма попередніми заявами, які робив діючий президент і які робили представники взагалі діючої влади. І саме для цього ми спостерігаємо зараз максимальну концентрацію всіх ресурсів в одних руках, фінансових ресурсів передусім, з якою метою? Для того, щоб якщо перемовини вже відбудуться і, власне, буде підписано якусь угоду про припинення активної фази бойових дій, треба буде дуже швидко йти на вибори. І влада буде робити все для того, щоб переобратися і, власне, зберегти вплив на ключові процеси, які є в країні. І тому ми зараз бачимо паралельних два процеси. З одного боку, підготовку до перемовин, тут ще не зрозуміло, хто, власне, Україну буде представляти, а з іншого боку, підготовку до виборів. Тут все очевидно, цими питаннями займається Єрмак, і він буде займатися цими питаннями і надалі. І от на протистоянні цих двох тенденцій, які в принципі, навіть деякою мірою суперечать одна одній, оскільки різні люди можуть займатися цими питаннями, і буде базуватися весь наш політичний процес в найближчий час. Тут є дуже великий насправді ризик для України. Чому? Тому що визначитися з переговорною групою треба було давним-давно. І, власне, Україна повинна була, я думаю, якось з'ясувати, кого хочуть бачити наші партнери в якості цих переговорників. Це не є якоюсь великою проблемою. У нас, до речі, достатньо людей, може, просто вони не всі представляють владу, які могли би це зробити на якісному фаховому рівні, але до них поки що не зверталися. Так що це проблема для нас дійсно достатньо серйозна, тому що якщо завтра Трамп, умовно кажучи, скаже, що все, до вас їде там Келлог, то американська сторона, скоріш за все, чітко визначить людей, з якими вони захочуть говорити. І може статися так, що ті люди, яких ми запропонуємо, вони американців не сильно влаштують. І початок навіть цих перемовин всередині, власне, України і її союзників може піти не так, як нам би хотілося. Це важливе дуже питання, і мені здається, що Банковій треба на ньому якраз зараз зосередитися, а не на тому, як максимально підім'яти під себе все, що тільки можна в країні, тому що з цим завданням, на жаль, вони за великим рахунком вже давним-давно справилися. Але тепер це повинно давати результат, а результату поки що немає. Тож спостерігаємо дуже уважно за цими всіми подіями. Думаю, що в найближчий час буде трохи більше інформації з приводу того, хто, власне, може представляти Україну. Як тільки така інформація з'явиться, ми, безумовно, її відразу детально обговоримо на каналі. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!